Я хочу признатися, я справжній киянин. Бо я народився на правому березі Дніпра. Але у Херсоні. Зараз, як ви знаєте, в Херсоні жити хуйово, бо там зараз нема самокатів. Це причина, чому я переїхав в Київ, самокати. Нещодавно їду на самокаті по центру Києва. Мрія здійснилася. Їду і в'їбався в противотанковий їжак. Я лежу, дивлюсь на нього і думаю, отак і виглядає Friendly Fire. Я зараз не ходжу в бомбосховище, бо зрозумів, що мене там найобують. Бо одного разу зайшов в бомбосховище, а там немає жодної бомби. Там люди. Це людосховище. Коли нема тривоги, там бомжосховище. Я вже створив петицію про перейменування. Я взагалі давно не займався спортом, що навіть виникли комплекси через це, я їх назвав спорткомплекси. Я взагалі раніше був худий, і коли я знайомився з дівчиною, я показував фотку, де я худий, і казав, ось таким я можу бути, якщо ти мене зміниш. Зараз часто помічаю магазини, які називаються якимось ім'ям по типу магазин Олег. Я завжди думаю, якщо людина назвала свій магазин Олегом, як вона називає свою дитину? Новус? Щоб всі казали, це ж Новус, син Варуса. Ось там порвало прям. Недавно був за Києвом, йшов по Познякам. Кажу ж, я справжній киянин, я хейчу Позняки. Йшов по Познякам, бачу стоматологію, яка називається Альденте. Подумав, це від Олега, мабуть. Людина назвала свою стоматологію Альденте, мабуть, вона вважає, що Альденте – це щось аль-арабське, денте, дентіст. Але проблема в тому, що альденте перекладається з італійської як майже готово. А така стоматологія не викликає довіри.
Я взагалі фінансово неграмотний, бо я витрачаю гроші на хуйню. Але всім кажу, що я підтримую економіку. Я підтримую економіку, у мене є кредитний ліміт. І я завжди думав, що коли у мене є кредитний ліміт, він безлімітний. Але виявилося, що в нього є свій теж ліміт. Зараз мій ліміт 0. Я вважаю, що це катастрофа. Але мій банк вважає, що я людина з хорошою кредитною історією. У мене дуже багато є підписок на якісь там Netflix. Я Netflix не дивився вже 3 місяці, жодного серіалу не дивився. Єдиний серіал, який дивлюся, як в мене списуються гроші за нього. Взагалі помітив, що люди з поганим фінансовим менеджментом притягуються. Бо до мене завжди підходять жебраки і просять дати гроші, і я їх підтримую завжди кредитним лімітом своїм. Нещодавно підписував контракт, подумав, їбать, я підписую контракт, їбать, я дорослий. А потім дивлюся на свій підпис, а там підпис дитини, яка розписувала ручку. Там каляка-маляка, а не підпис. Я подумав, у мене підпис, він завжди повинен бути наче один той самий, а в мене він завжди новий. Бо я зрозумів, що в мене алгоритм, по якому я працюю. У мене прізвище Павловський, тому я спочатку пишу букву П, а потім її закреслюю. Коли її вже не буде видно, я такий, ось, я підписався. Так, ладно, давайте наостанок. Зрозумів, що чоловічі труси цікавлять лише жінок. Бо, скільки я себе пам'ятаю, мені труси завжди купувала мама, навіть якщо я від неї з'їхав. Я приїжджав додому, вона така, на ринку була, купила тебе 200 пар трусов. Отборна хбшка. Що таке хбшка взагалі? Мені завжди казали, хбшка, це щоб тіло дихало. У мене тіло ніколи не задихалося. Воно дихає завжди, навіть зараз. Ще зрозумів, що я труси не викидаю, бо вони дуже довго тримаються. Коли я вже бачу, що в моїх трусах немає дна, я такий, мабуть, вже можна викинути. Саме тому я не розумію, звідки на секонд-хендах з'являються чоловічі труси.
Людина померла. Очевидно. Бо я б свої труси не віддав, бо я знаю, які вони були. Там не було дна. І в мене ще мама була в окупації в Херсоні. І вона під час окупації ледь виїхала до мене в Київ. Я за неї переживав. Вона приїжджає до мене в Київ і каже: я тобі привезла труси. Трофейні. Я дивлюся на них, а там буква Z спереді. Я такий, а, це щоб було зрозуміло, якою стороною одягати. Де залупа? Вона потім дівчина поїхала в Італію, приїжджає з Італії, така, я купила труси і тобі, і мені. Я кажу, які ти собі труси купила? Вона каже, Victoria's Secret. Кажу, скільки вони коштують? Вона каже, Secret. Тепер зрозуміло. Кажу, добре, які ти мені труси купила? Вона каже, це брендові труси. Я кажу, мені похуй, брендові, не брендові. Покажи мені склад. Там є хебешка чи ні? Тіло буде дихати. Дякуємо на цьому все. Пока.